Зібралися, тому що, напевно, у вас є якесь свято, правильно чи ні? Ну, найперше свято полягає в тому, що у вас канікули і ви не ходите в школу та садочок, правильно? Правильно. Друзі, на свята, на кожне свято люди зазвичай по традиції що смачного їдять? Торт. А на тортику що у нас повинно горіти? Хто мені скаже? Свічка. Можна я сьогодні на вашому святі стану вашою персональною свічкою? Дозволяєте мені? Не чую! Добре, якщо згодні, вчимо такі слова. Кажемо так. Один, два, три, професор гори. А ну швиденько всі вивчили. Правильно, нічого складного. Зараз увага лише на мене. Ви приклеїлися міцно, як я вже вам казав, суперклеєм до своїх місць. Ніхто нікуди не підбігає, не біжить, нічого не чіпає. Лише дивимося на мене і по моїй команді скажемо наші чарівні слова, добре? Я буду перший, ви будете наступними піддослідними кролями. Домовилися з вами? Поїхали, як я вас і вчив, мої чарівні слова. Всі разом. Один, два, три, професор Гори. Нормально було? Я думаю, цього було замало. Чому ви тоді не задуваєте свічку? Вам просто подобається, як люди горять, так? Да? Добре, ну тоді давайте нормально підпалимо професора, добре? Окей, зараз ми ще раз скажемо наші чарівні слова. А я для вас зроблю один неймовірний трюк. Добре? Знову виключу мою помічницю. Тобі все дуже легко буде. Візьмеш оцей пістолет-огнемет і підпалиш все, що я тобі скажу, добре? Да, дивись, я вже його включив. Отак, добре? Все. Ми зараз дивимося на мене. Я для вас демонструю смертельний трюк. Лише для вас сьогодні, добре? Справжній підпал професора. Все, приготувалися. Так, бери огнемет. Поїхали.
По моїй команді всі разом на рахунок 3. 1, 2, 3, професор, гори! Вау! Нормально було? Сподобалося? Поплескали моїй голові? Дякую. Так, я себе підпалив, прийшов час вас підпалювати. Хто перший? Хто не боїться? Так, давайте з дорослих почнемо. Хто найбільше хоче? Ти? Давай сюди йди до мене. А в когось є зажигалка? Немає ні у кого? Ти зараз праву руку опускаєш повністю сюди в воду. Опускай. Опускай. Тепер, що ти далі робиш? Ти ставиш руку отак перед собою. Отак вище, щоб тебе всі бачили. Прямо пальці стули, отак долоню рівно. Молодець. Поїхали? Один, два. Нормально було? Молодець, давай п'ять. Витирай руку об мій халат. Витирай. Вот так от, дякую. Хто наступний? Давай до тебе зараз йдемо, ще зробимо. Давай, з дорослих, ідіть сюди швидко. Праву руку повністю в воду, до самого дна. Дякую. Ось так долоню перед собою. Вище. Все, поїхали. Нормально було? Дякую. Так, хто наступний? А я, ти вже був, здається, чи ні? Я тебе підпалив, сюди йди. Праву руку в воду. Повністю. Давай долоню ось так рівно. Підняв вище. Поїхали. Один. Та не бійся. Нормально було? П'ятка горить. Та я жартую, нічого не горить. До наступного. Давай. Праву ручку повністю в воду. Ні, це ліва, оту праву ручку.
Папа, он поверил, что я не был.
Давай. Опускай, отак от, до самого дна. Молодець. Долоньку став перед собою, вище. Поїхали? Поїхали. Раз, два. Нормально було? Молодець. Давай ще, давай. І ти, я про тебе не забув. Праву руку в воду. Сильніше. Давай вище. Поїхали. Раз, два. Нормально? Волоси горять. Голова горить, да? Все хорошо? Окей. Так, хто ще? Ти? Давай, йди мені. Так, поїхали. Раз, два. Молодець. Так, тут ще є бажаючі. Ти? Давай, друг. Праву ручку повністю в воду, опускай до самого дна. Молодець.
Став ручку перед собою. Отак от ручку сюди, щоб тебе бачили. Отак от, все, не бійся, піднімай вище ручку. Раз. Нормально було? Молодець. Так, ну ще сюди. Давай руцю отак от став. Вище. Поїхали. Раз, два. Молодець. Тут іще є бажання. Давай. Треба праву, це ліва, треба праву. Ось так от повністю воду до самого дна. Молодець. Все, став ручку, долоньку, як я вас і вчив. Отак от вище. Вище, отак розпрям її. Добре. Один, два, пум! Нормально було? Молодець. Все, всі бажаючі були. Останній ти, добре? І ми йдемо далі. Давай, швидше. Давай сюди. Праву ручку повністю в воду. Оце права. Да, опускай її. Отак от, молодець, зайчик. Став її перед камерою, щоб тебе гарно бачили. Отак от, молодець, друже. Сюди крок вперед, вище. Все, дивися в камеру і посміхаєшся. Раз, два. Молодець. Все, дякую. Фу. Добре, слова у нас не змінюються, зараз я дещо додам. І коли я вам скажу, знову закричите наші слова. Так, зачекайте. Показую сьогодні лише вам, знову ж таки. Приготувалися. Ніхто до мене не підбігає, всі залишилися на своїх місцях, добре?
Три, два, три, професор Гори! Браво! Оплески, друзі, оплески!
Що, смішно було, да? Зараз я з вас буду сміятися. Ну показали всім язика, ось так. А. Ніхто нічого зараз не жує. Жувати не можна, це заборонено. Поїхали кричати першу букву алфавіту. Тримайте телефони!
Два, три, підніми голову! Це має назву прическа гуляє розчоска. Сідай на місце. Хто наступний? Молодець! Це було складно, я старався. Тепер ти. Дивися вгору, поїхали. Один, два, три. Молодець. Тепер ти, давай біцепси показав. Отак от, один, два, три. Молодець. Ой, ще. Давай швидше. Я вистачить. Все, друзі. Зараз я не жартую. Ніхто, ні в якому разі не намагається нікуди біжать, не спускать свої ноги на підлогу. Я обіцяю, що якщо ви все виконуєте, небо саме підійде і все зробить за вас. Добре? Домовилися? Все, включаю більш драйвовий трек, який мені подобається. І починаємо.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope, probably never.
Нормально було?
Так, друзяки, як вам наше небо сподобалося? Окей. Холодний. Скажіть, будь ласка, його пити можна?
Ні.
Ні в якому разі. Але можна я заради вашого здоров'я зроблю маленький ковточок? Дозволяєте мені?
Да, можна.
Все, це знову смертельний трюк. Якщо що, викликайте швидку. Дивимося на мене і рахуємо до трьох. Всі разом. Один, два, три. Поплескали мені знову. Я життям ризикував. Дякую. Все, останній експеримент, який робимо всі разом. Всі зробили ось так. Подивилися уважно на цей пальчик. Підняли його догори, додали другий пальчик. Опустили донизу, додали третій пальчик. Повели праворуч, додали п'ятий пальчик. Поставили посерединці, подивилися уважно на мене, набрали повні легені і закричали мені: бувай, один, два, три. Бувай! Поплескали собі в долоні, ми сьогодні були неймовірні. Дякую, з вами було класно провести час. Далі ми будемо робити зараз кріоморозиво, добре? Друзі, я вас чекаю.